Поставочка, такі класні пелюшки, пледики, шапочка для дівчаток. Це таки на виписку, на кожен день для маленьких дівчаточок. Значить, одна упаковочка, три кольори, буде три пелюшки, три шапочки, три поясочки. Коштує одна упаковочка у нас 320 гривень, це 100, там, 5-107 гривень за одну ось таку позицію. Так? Значить, в упаковочці буде три пледики, такі пледики-пеленки. Щас, десь, вони десь метр на метр мають. Може, 80 на 80. Класна якість, гарні такі ніжні кольори, воно трошки так тягнеться в таку йолочку. Значить, в бежевому кольорі, у такому молочному кольорі і ось в такому класному рожевому, така типу дика роза, такий ніжний, ніжний рожевий колір. Значить, є ще ось такі три шапочки, тут будуть в упаковочці з бантиком. Така, до білого ось така, ну його можна і міняти між собою. І до кофейного ось така. І такі поясочки чи шарфики. Ось така, така і така. Значить, упаковочка у нас 9 позицій. Три пеленки, три шапочки, три поясочки. Одна упаковочка, вони всі такі запечатані в вакуумну упаковку. Одна упаковочка коштує 320 гривень. Лотів буде 10 упаковок, 3200 лот. Таких лотів скільки буде, десь 2 може. Ну, один-два лоти поки що, так що забирайте вже зараз наших менеджерів.